Цими вихідними у кількох містах США відбулися похорони семи агентів Центрального розвідувального управління, які загинули унаслідок терористичної атаки в Афганістані. Для більшості членів їх сімей звістка про смерть рідних стала такою ж несподіванкою, як і сам факт того, що вони були агентами розвідки і працювали на передовій. Про те, як терористу вдалося проникнути на американську базу і завдяки чому стали відомі імена агентів, які загинули, далі Руслан Петричка.
На відео, оприлюдненому в суботу талібами, терорист-смертник зізнається, що готує напад на американців у відповідь на їхні атаки на бази Талібану в Пакистані з використанням безпілотних літаків. У результаті однієї з таких атак нещодавно загинув лідер талібів. Халіл Аль-Балаві, лікар з Йорданії, виявився подвійним агентом. Він деякий час постачав ЦРУ важливу інформацію і переконав розвідників, що має дані про перебування Осама Бін Ладена. Приїхавши на американську базу для зустрічі з агентами, терорист підірвав сховану на тілі вибухівку. Керівництво ЦРУ звинувачують у тому, що його агенти знехтували елементарними правилами безпеки у гонитві за важливою інформацією. Після цієї атаки робота розвідників в Афганістані значно ускладниться.
They're going to really have to pull back, and as a consequence, our intelligence is going to fall way off.
Вони змушені будуть діяти обережніше, в результаті ефективність нашої розвідки постраждає.
За повідомленнями, Талібан та Аль-Каїда останнім часом поєднують свої зусилля. Таліби забезпечують людські ресурси та власні бази, а Аль-Каїда ділиться з ними своїми знаннями і забезпечує фінансування операцій. Використання американцями проти бойовиків безпілотних літаків, вважають деякі фахівці, виявилося ефективною зброєю, здатною вражати найбільш вразливі точки терористів. Втім, щоб здобути необхідну інформацію, розвідникам часто доводиться ризикувати життям. Похорон неподалік від Вашингтона зайве цьому підтвердження. Геральд Браун, батько трьох дітей, один з семи агентів ЦРУ, які загинули під час останньої атаки. Родичі загиблого агента не знали, що той був шпигуном, і вважали, що він працював в Державному департаменті США. Дізнавшись правду, вони оприлюднили цю інформацію на сайті соціальної мережі.
In the old days,
Раніше ЦРУ могло приховувати факти, але цього важко зробити у наші дні. Занадто багато очей, об'єктивів, відеокамер і веб-сторінок слідкують за усім.
and websites.
Перед центральним офісом ЦРУ у Вашингтоні приспущено прапори, а до 90 зірочок на стіні, що символізують 90 агентів, які загинули за історію існування управління, незабаром будуть додані нові. Руслан Петричка, Голос Америки.